Усім привіт! У нас нове надходження Fiat FREEMONT 2012 року на 2-літровому дизельному двигуні на автоматичній коробці передач. Ось в такому стані у нас кузов. Кузов в гарному стані, без царапинок, без м'ятинок. Ось таке дзеркало після поліровочки. Автомобіль пройшов професійний детейлінг, це полірування кузова та хімчистка салону. Фаркопчик, парктроніки, легкосплавні диски оригінальні R19. Ось такий зовнішній вигляд нашого автомобіля. Омивачі фар є, галогенні фари, складання дзеркал. Ось він код. Фіксуйте, робіть скріншот та перевіряйте. 155 тисяч оригінального та підтвердженого пробігу у нас. Так, 4 склопідйомники, складання дзеркал, регулювання дзеркал, музика Альпіна, такий шкіряний салончик, повний мультируль, автосвітло, старт-стоп, такий великий магнітофон з навігацією, камера заднього виду йде. Ззаді ще великий такий магнітофон. Ось в такому стані на задній ряд сидінь. Двері вони, до речі, дуже відкриваються. Це є семимісний. Дуже гарний стан автомобіля. Потолочок цілесенький, білесенький. Такий багажник. З цієї сторони також карти гарні, не поцарапані, не подерті. Сидіння є дитяче. Відкриваються. Магнітола. Екранчик такий у нас. Безключовий доступ. Ну, четверта карта теж в ідеальному стані. Приборна панель. Ніде не без жодної царапинки, в ідеальному стані. Також ковролінчик. Всі сервісні книжечки у нас все присутнє. Ось такий у нас автомобіль. Більше інформації по телефону.